Вітаю всіх на моєму каналі. Цікаво, правда? Що ж ми розглянемо сьогодні? Відгадайте загадку та спробуйте сформулювати тему і цілі уроку. Я один в сім'ї такий, кажуть, надто вже м'який. Хоч мовчун, та не дивак, в слові я не зайвий знак. Впевнена, що ви одразу здогадалися, це м'який знак. Тож тема сьогоднішнього уроку – м'який знак у словах іншомовного походження. Пригадаймо, іншомовні або ж запозичені – це такі слова, які примандрували до нас з інших мов. Про такі слова ми детально говорили на попередніх уроках. А сьогодні шукаємо відповіді на запитання. Коли пишемо м'який знак у словах іншомовного походження? Чи однакові правила написання м'якого знака в українських і запозичених словах? Отже, м'який знак у словах іншомовного походження пишемо після д, т, з, с, ц, л, н перед я, ю, є, йо. Наприклад, мед'є, кондотьєр, лавуазьє, конферансьє, більярд, віньєтка. Значення незрозумілих слів можна подивитися у словнику іншомовних слів і записати їх у коментарі під відео. Зверніть увагу, в українських словах теж пишемо м'який знак після д, т, з, с, ц, л, н, але в українській мові немає слів, у яких м'який знак пишемо перед я, ю, є, ї, йо. Ще м'який знак пишемо після л, перед приголосним та в кінці деяких слів. Наприклад, кальмар, кальцій, бульвар, кадриль. Українській мові теж це правило властиве. Наприклад, стільниковий, бильце, спільний, більше. Трохи практики. Розпізнайте слово за його лексичним значенням. Поясніть написання м'якого знака. Відео для зручності поставте на паузу і швиденько повертайтеся сюди.
Звіримо міркування. Перше – ательє, друге – бельєтаж, третє – бульвар, четверте – бутоньєрка, п'яте – вольєр, шосте – портьєра, сьоме – кольє. Наступне завдання. Прочитайте речення. Випишіть слова іншомовного походження з м'яким знаком. Вимовте їх правильно й поясніть написання. Відео для зручності поставте на паузу. Думки п'ятихвилинки. Запишіть думки, які виникли у вас після перегляду уроку. Які головні результати вашої роботи? Що найбільше здивувало? Чим хотілося б поділитися з іншими? Відео постав на паузу. Домашнє завдання. Складіть і запишіть діалог, в основі якого має бути здивування співрозмовників, співрозмовниць. Використайте кілька слів іншомовного походження з м'яким знаком. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Ви сьогодні добре працювали. Вже час відпочити. До зустрічі на наступному уроці.